Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся, сьогодні в нас рубрика First Time Manager, де ми розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами, порадами, з чого почати. Сьогодні ми поговоримо про одну із найтиповіших пасток сучасного професіонала, коли все сплановано і нічого не реалізується. Нібито працюєш, пишеш цілі, будуєш плани, а результат або дуже повільний, або розсипається по дорозі. В Getting Things Done Девіда Аллена є така концепція, яка називається горизонти фокусу. Але я не буду говорити мовою моделі. Сьогодні практично, чесно, з прикладами і запитаннями, які ви можете задати в моїх коментарях. Саме про планування, де цей процес перестає бути корисним і починає гальмувати. Почнемо з горизонту дня. Контроль фокусу, а не контроль усього. Як ми з вами говорили в попередніх відео, подивіться їх, будь ласка, про п'яту ранку. Ранок не для всього. Ранок для чіткого фокусу. Я щоранку задаю собі такі три запитання. Що я контролюю сьогодні? Що має рухатись, навіть якщо не завершиться? І що не варто робити сьогодні, навіть якщо дуже хочеться? Будь ласка, не починайте день з to-do листів. Починайте to be focused list. Три речі, які мають сенс саме сьогодні. Наступний горизонт – горизонт тижня. Узгодження ритму, а не успішного результату. Тиждень – це не просто про задачі, це про темп, про узгодженість з командою, про баланс глибокої і поточної роботи. Щонеділі я запитую себе, чи не пішла я повністю в операційку і в рутину? Чи є час на розвиток? Чи є час на стратегію? Чи є в моєму тижні хоч один рух в майбутнє?
Спробуйте такий метод. Одне стратегічне плюс 4 операційних. Одна довготривала задача, яка рухає вперед, і три речі, які просто треба зробити. Наступний горизонт – це горизонт місяця. Синхронізація з цілями, а не ревізія всього календаря. Місяць, звісно, це про більшу картину, але тут часто починається пастка. Ми ставимо собі нереалістичні цілі з таких глянцевих чек-листів. У мене був місяць, коли я поставила 5 великих цілей і не закрила жодної. Демотивація була страшенна. Вони не були між собою пов'язані, але просто класно виглядали. Це от із серії схуднути на 10 кг за один місяць. Ставте не нову ціль, поки не перевірили зв'язок з уже наявною. Чи вона тягне вас в протилежний бік, чи рухається разом з нею. Наступний горизонт – це горизонт кварталу. Рішення про напрям, а не про контроль метрик. Квартал – це не для мікроменеджменту, це про вибір, що буде пріоритетом. У вас на все не буде вистачати сил, ніколи сил. Тому оберіть, що буде головним, і чесно не робіть решту. Один квартал я повністю присвятила побудові внутрішніх процесів компанії, пожертвувала зовнішнім зростом. Але це дало такий фундамент, потім в наступний квартал це дало результат. На початку кожного кварталу запитайте себе, що я точно не готова робити. Це повинна бути чесна розмова, яка вам висвободить і зекономить сили, висвободить ресурси. Горизонт року. Інтеграція, а не ідеалізація. Рік – це не лише про цілі, це про інтеграцію, як вашої ролі, напрямки, зони розвитку складаються в щось таке цілісне, і що ви не втрачаєте по дорозі. Я планую рік не через KPI, а через сфери. Здоров'я, знання, команда, вклад. Я обираю фокус не на все, звісно, на ключове. Складіть карту ролей і запитайте себе, ким я хочу бути в кінці цього року. І не тільки, що я хочу робити, а саме, ким ви хочете стати. Планування – це не про контроль, це про ясність. Але тільки тоді, коли ви бачите, на якому саме горизонті ви зараз перебуваєте, ви не заплутаєтесь день у день, день у рік і день у декілька років. Тиждень є стратегічним баченням. Не бійтесь переглядати, не бійтесь відмовлятися. Головне, не тягніть за собою те, що вже не ваше. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести сьогодні з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео і по QR-коду. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінки я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви зі мною не згодні або хочете подискутувати. Скажіть, як плануєте ви? До зустрічі!